Ви слухаєте Транссвітове радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. В нашій рубриці Поетична сторінка сьогодні вірш слухача з міста Запоріжжя. Він називається «Побєда в Христі. Мой Христос мне победу дарует, Когда в слове Его пребываю, И душа перед Богом ликует, Я на милость Его уповаю. Руку мне Он свою подает, Силой свыше меня наделяет, Вся душа песнь хвалы воспоет, Он надеждой своей утешает. На Его я страдания взираю, Где стекала причистая кровь, Красоту я Христа созерцаю, Божья там проявилась любовь. Что я есть пред тобою, мой Божий, Ты отдал Иисуса Христа. Пусть он станет еще мне дороже, Я желаю прибыть у креста. Прославляю тебя, Искупитель, За победу, что мне ты даешь, Верный мой, вечный друг и хранитель». К небу душу мою, приведеш. А зараз запрошую вас до слова божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми продовжимо вивчення 32-го розділу другої книги Хронік, і поговоримо про боротьбу ізраїльтян під керівництвом царя Єзекії за сирійським царем Санхирівом. Санхирів посилає своїх людей, щоб вони залякали жителів Єрусалима, підірвали їхній бойовий дух. І похитнули їхню впевненість у Бозі. Читаємо 14 і 15 вірші 32 розділу Другої книги Хронік Хто з поміж усіх богів, цих народів, яких мої батьки вчинили закляттям, міг урятувати свій народ від моєї руки? Як зможе Бог ваш урятувати вас від моєї руки? А тепер нехай не обманює вас Єзекія, і нехай не зводить вас, як Оце. І не вірте йому, бо не зміг жоден Бог, жодного народу та царства врятувати свого народу від моєї руки та від руки батьків моїх, то тим більше ваші боги не врятують вас від моєї руки. Санхирів посилає листа, ціль якого та ж сама залякати жителів Єрусалима. Читаємо 17-й вірш. і писав він листи з лайкою на Господа Ізраїлевого Бога, і говорив на нього таке. Як боги народів тих країв не спасли свого народу від моєї руки, так не спасе Єзекіїн Бог народу свого від моєї руки. У другій книзі царів говориться про цю ситуацію докладніше. Коли Єзекія одержав цей лист, він пішов у дім Господній і показав лист Богові. Його чудова молитва наведена у віршах з 14 по 19, 19 розділу Другої книги царів. Єзекія був справжньою людиною молитви, читаємо 20 й вірш. І молився цар Єзекія та пророк Ісаїя, сина Мосів про це, і кликали до неба. Єзекія повністю поклався на Господа, і Господь визволив місто найчудовішим чином. Читаємо 21 й та 22 й вірші. І послав Господь ангола, і Він вигубив кожного хороброго вояка. І володаря, і зверхника в таборі царя Асірійського, і той вернувся з соромом обличчя до краю свого. А коли він прийшов додому Бога свого, то дехто з тих, що вийшли з його, вбили його там мечем. І спас Господь Єзекію та єрусалимських мешканців від руки Санхиріва, царя Асирійського та від руки всякого, і дав їм мир навколо. Тепер давайте прочитаємо про хворобу Єзекії. Почнемо з 24-го вірша. Тими днями занедужав Єзекія смертельно, і він молився до Господа, і він відповів йому і дав йому знака. У 20-му розділі другої книги царів сказано, що Єзекія відвернувся лицем до стіни, молився і ридав перед Господом. Друзі, коли ми захворюємо, ми повинні звернутися до Бога в молитві і просити інших, щоб вони теж молилися за нас. Я вірю в цілення вірою, а не в цілителів, що лікують гіпнозом. Я знаю, що тільки Бог може зціляти. Одна знайома написала мені лист із такими словами Я не буду молитися про вас, щоб ви видужали, тому що знаю, ви готові відправитися до Господа. Я буду молитися, щоб він прийняв вас додому. Я швидко написав їй у відповідь: Нехай Господь сам розбереться в цьому, і краще не намагайтеся розповідати йому про мій стан. Я не хочу вмирати, я хочу жити, я хочу жити стільки, скільки зможу. Друзі, життя кожного із нас знаходиться в руках Божих, і для кожного із нас у Бога є свій план і своя мета. Будемо довіряти нашому Господеві в усіх обставинах нашого життя, і ми ніколи не будемо осміяні в нашій надії. Отже, Єзекія опинився в подібному положенні. Допомогти йому може тільки Бог. Відвернувшись обличчям до стіни, Єзекія нагадав господеві, що ходив вірно перед ним і з відданим серцем робив угодне в очах його. Єзекії тоді приклали фіги до гнояку, який цілком міг бути і раковою пухлиною. Але що б це не було? Бог зцілив його і дав йому ще 15 років життя. Читаємо 25 та 26 вірші. Та Єзекія не віддав так, як було зроблено йому. Бо запишнилося серце його, і був гнів Божий на нього і на юдею та на Єрусалим, але впокорився Єзекія в пишноті серця свого, він та мешканці Єрусалиму, і не прийшов на них Господній гнів за днів Єзекії. Царство Юдеї дуже зубожило під час царювання Ахаза, але зараз при Єзекії воно знову багатіє. Читаємо 27-й вірш. І було в Єзекії дуже багато багатства та слави. І він поробив собі скарбниці на срібло й на золото та на камінь дорогий, і на пахощі, і на щити, і на всякі дорогі речі. Коли з'явилися посланці з Вавилона, Єзекія простодушно показав їм усі скарби свого царства, про що було написано у віршах з 12 по 19, 20 розділу Другої книги царів. А ось що сказав Бог з цього приводу. Читаємо 31 вірш. Тільки при послах вавілонських зверхників, посланих до нього, щоб вивідати про чудо, що було в краю, залишив був його Бог, щоб випробувати його, щоб пізнати все в його серці. Я скажу зараз те, що вам може здатися неймовірним. Я вважаю, що краще б Єзекія помер, коли прийшов його час. Після того, як Бог продовжив Єзекії життя, той наробив багато помилок. По перше, він показав усі свої скарби Вавилону, що в майбутньому призведе до великих неприємностей. По-друге, він породив сина Манасію, який згодом стане найнечестивішим із усіх відомих царів. І нарешті в старості Єзекія виявив зарозумілість, що граничила з нахабністю і безсоромністю. Серце його сповнилося гордістю. У 25 віші 32 го розділу Другої книги Хронік сказано Та Єзекія не віддав так, як було зроблено йому, бо запишнилося серце його, і був гнів Божий на нього і на Юдею, і на Єрусалим. Як бачите, було б явно краще, якби Єзекія помер у той час, що йому призначив Бог. Друзі мої, ми з вами читаємо воістину чудовий розділ, і слава Богові, що в нас є такий чудовий батько. На небесах. Тепер давайте прочитаємо про смерть Єзекії ось 32 другий та 33 третій вірші. А решта діл Єзекії та його чесноти, ото вони описані в видіннях пророка Ісаїї Амосового сина у книзі царів Юдених та Ізраїлевих. І спочив Єзекія з батьками своїми і поховали його на узбіччях гробів Давидових синів, і віддали йому честь по смерті його уся юдея. Та мешканці Єрусалиму, а замість нього засарював син його Манасія. Зараз я б хотів докладніше зупинитися на духовному відродженні. Дуже важливо засвоїти, що Бог має найвищу владу в цьому питанні. У восьмому вірші третього розділу з Євангелії від Іоанна ми знаходимо такі слова Господа: Дух дихає де хоче, Його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки він приходить. І куди він іде? Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Тільки Бог може послати відродження через Святого Духа. Однак Бог це не який небудь посильний, якого можна викликати простим натисканням кнопки. Я нерідко чув, як люди у своїх молитвах віддавали накази Богові Друзі мої, ми не можемо командувати Богом. Задайте, що відбулося з Іллею на горі Кармел. Пророки Ваала захрипли від фанатичного вереску і лементу, але так і не змогли викликати вогонь з неба на своє жертвопринесення. А Ілія розклав каміння, поклав на них дрова, на дрова жертву і полив її водою. Потім він помолився Богові. Ілією володіли ті самі пристрасті, які володіють нами. Він сказав Господеві: усе, що ми можемо зробити, це скласти певним чином каміння. А потім розмістити на них дрова і жертву, але вогонь повинен послати ти сам. Ілля знав, що вогонь повинен прийти від Бога, і Бог відгукнувся. У даний момент в нашій країні спостерігається духовний рух. Спочатку мені здавалося, що він торкається тільки молоді, яка не вступила в шлюб, але тепер я бачу, що він торкнувся і молодих родин. Молоді батьки бачать, як їхні діти стають для них зовсім чужими. Вони починають розуміти, що необхідно негайно знайти рішення деяких серйозних проблем. Один молодий батько сказав мені раніше мені здавалося, що я завжди можу вирішити усі свої проблеми, але з'ясувалося, що мені потрібен Бог. Сьогодні люди знову звертаються до Слова Божого. Я бачу це всюди, і це приводить мене в захват. Чесно кажучи, я такого ніколи не зустрічав за роки мого церковного служіння». І треба сказати, рух цей розвивається в основному поза церквою. Я зустрічав свідчення цього на зборах, що ми проводимо по всій країні. Молодь і старші люди приходять на християнські конференції. Схоже, у людей з'являється справжній інтерес до Слова Божого. Однак є пастори і релігійні лідери, які намагаються отримати власну вигоду з цього руху. Вони годують молодь якимсь сурогатом. Замість вивчення Біблії вони змушують їх слухати важкий рок. вони дають їм усе крім Слова Божого. Задайте одинадцятий вірш з одинадцятого розділу Євангелії від Луки наш Господь запитав і котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя? І, звичайно, ні в якому разі не можна давати дитині важкий рок, цю сатанинську музику. Дітей потрібно знайомити зі Словом Божим. Як я сказав своїм молодим слухачам, я старомодний, я говорю про таку Біблію, якою вона є, нічого не вигадуючи, чому ви слухаєте мене? І один з них відповів, ми тому і слухаємо, що ви розповідаєте про все, як воно є. А я дійсно тільки так і можу розповідати. Я розповідав про Біблію, але багато років мене ніхто не слухав. І ось тепер люди починають слухати. Чи знаходимося ми на шляху духовного пробудження, поки що не знаю, але я молюся про те, щоб Господь послав нашому народові відродження, і треба сказати, що якщо таке відродження почнеться, то пошле його тільки Бог. Я завжди тримаю на поготові духовний плащ, щоб у належному одязі зустріти потоки благословень, які Бог прольє з неба. Мені у своєму житті не доводилося бачити відродження, і я дуже хочу на нього подивитися. А ви? І зараз я пропоную вам оцінити своє власне життя. Якщо ви хочете, щоб Бог вплинув на нього, спробуйте відповісти на наступні запитання перше, чи чесні ви, друге, чи не грішите ви проти істини, третє, чи вмієте ви зберігати вірність і чи можна вам довіряти, четверте. Чи чисті ви, чи дійсно ви чисті в наш час, коли вас оточує стільки бруду? І п'яте, наскільки ви присвячені Богові, чи поводитеся ви як дитя Боже? Відомий проповідник Дуайт Муді розповідав, як одного разу він почув від когось таку фразу Світові ще потрібно побачити, що Бог може зробити з тим, хто цілком присвятив себе Богові. І муді сказав у відповідь на ці слова. По благодаті Божій я буду такою людиною. Муді дійсно присвятив усього себе Богові, але разом з тим, перед смертю він сказав: світові ще потрібно побачити, що Бог може зробити з тим, хто цілком присвятив себе Богові. Друзі мої, давайте ж дозволимо Богові через нас давати воду життя всьому прагнучому світові. А зараз. Ми з вами звернемося до вивчення 33-го розділу Другої книги Хронік, у якому прочитаємо про правління нечистивого царя Манасії. Як ми щойно довідалися, Єзекія занедужав смертельною хворобою і молився Богові, а пророк Ісаїя молився разом з ним. В Єзекії був якийсь дивний нарив. Цілком можливо, що це був рак. Але Бог стілив Езекію і продовжив йому життя на 15 років. Так милостиво відповів Бог на молитву Єзекії. Однак, коли міркуєш про цю подію в контексті того, що відбулося згодом з народом юдеї, то починаєш сумніватися в тому, чи потрібно було це робити. По перше, саме після того, як Бог продовжив Єзекії життя. Цар показав усі багатства свого царства посланцям з Вавилона. Тому через багато років Новоходоносор, добре знаючи, де знаходиться все золото Ізраїлю, прийшов і силою привласнив його. У 1936 році перед Другою світовою війною американці зробили в себе подібне ж сховище і розмістили там свої запаси золота. Це місце називається Форт Нокс. Сьогодні на Форт Нокс. Ніхто не нападає. Говорять, там просто фантастична охорона. Однак золото від тіля все одно зникає. Інші країни світу не можуть захопити це золото силою, тому вони користуються іншими методами. А що стосується золота Ізраїлю, то воно стало для вавилонян нездоланною спокусою, і вавилон напав на Ізраїль. А Єзекія зробив дуже нерозумно, показавши це золото вавилонянам. По друге, з цього розділу ви дізнаєтеся, що Манасія почав правити, коли йому було 12 років. Це означає, що він народився саме в той 15-річний період, на який Бог продовжив життя Єзекії, і Манасія виявився найнечестивішим царем з усіх царів юдеї Під час правління Манасії країна загрузла в такому беззаконні, що довелося втрутитися Богові. Читаємо перший та другий вірші. Манасія був віку дванадцяти літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі п'ятдесят і п'ять літ. І робив він лихе в господніх очах за поганською гідотою тих народів, яких вигнав Господь сперед Ізраїлевих синів. Дивна і незрозуміла річ. Єзекія був одним з найкращих царів, він очолив духовне відродження. А його син сідає на престол відразу після нього і стає найгіршим із усіх відомих царів. Як це пояснити? Відкрию вам секрет. Я цього пояснити не можу. Сьогодні усюди відбувається щось подібне, і пояснити це я також не можу. Я регулярно чую розповіді про те, як в якій небудь чудовій християнській родині з добрими батьками-християнами діти раптом повстають проти усього світу. Інша справа, коли дивишся на молодих бурлак, яких чимало по всій країні, зрозуміло, що в них у родині було не все гаразд, їхні батьки були безбожниками, матеріалістами, які постійно і зі скандалами з'ясовували стосунки або взагалі розлучалися, залишаючи дітей напризволяще. Я можу зрозуміти, чому такі діти, зрештою, не витримували і перетворювалися на бунтарів і бурлак. Але з якого дива синові або дочці іти від добрих і люблячих батьків християн та ставати бурлаками-бунтарями? Цього я пояснити не можу. Можу навести дві причини, але обидві вони непереконливі. По-перше, на молодь впливають інші молоді люди. В усіх молодих людей настає в житті такий період, коли їм здається, що їхні батьки на рідкість нерозумні і нікчемні. Я чув чимало історій від самих молодих людей. Один молодий пастор розповідав мені, як він раптом почав соромитися свого батька, коли приїхав учитися до коледжу. Однак, поживши один у великому жорстокому світі, ускочивши до декількох серйозних халеп, він на канікули повернувся до своїх батьків. І раптом зрозумів, що, хоча його батько і був малоосвічений, він все-таки зміг досить гарно заробляти на життя для себе і своєї родини, а також утримувати прекрасний будинок. Цього мого знайомого, що приїхав погостювати до батьків, просто вразило, як порозумнішав його батько за той час, поки він учився в коледжі, хоча, можливо, порозумнішав не його батько, а він сам. Я думаю, що у всіх молодих людей настає такий період, коли вони опиняються під сильним впливом своїх однолітків, які на знак протесту пішли з дому. Це перше пояснення. А по друге, я помітив, що багато молодих людей, що піднімають бунт проти своїх християнських родин, згодом повертаються до Господа. Особливо часто таке трапляється, якщо до свого бунта ці молоді люди вже сповідалися у вірі. І цар Манасія, про якого піде мова, яскрава тому ілюстрація. Отже, дорогий друже, якщо ти молодий у віці, якщо у тебе є батько чи мати, і вони християни, навчися їх любити і поважати. Слово Боже, вчить нас поважай батька і матір, і буде тобі благо в твоєму житті, і матимеш довголіття. А ті, які порушують цей закон Божий, мають великі неприємності у своєму житті. І добре, коли вони наприкінці свого життя все-таки повернуться до Господа і згадають про ту щирість і доброту, яку вони відчували в своєму домі. Будемо молитися, щоб Господь зберіг нашу молодь, зберіг наших дітей, наших онуків для царства Божого, для праведного життя, щоб вони були щасливі і благословенні у всьому. Ми продовжимо вивчати 33-й розділ Другої книги Хронік у нашій наступній передачі, а на сьогодні. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Приїжджайте частіше додому. Грошей не привозьте, ні слави, будьте зрідними нижні ласкаві. ласками грошей. слова будьте з рідними ніжні й ласкаві приїжджайте частіше Завтра можете їх не застати Приїжджайте частіше додому. Учила совість по тому частіше, Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра, та в неділю, слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик. Ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.